Третій раунд. Панти пуховиком. Поїхали.
Да в мене такий класний пуховик, що на ній його не видно.
У мене настільки пуховик, що гуси самі себе скубали для нього.
Та в мене настільки п- пуховик, що кошка в ньому вже двадцять раз родила.
У мене такий класний пуховик, що тьолки дають просто пуховику.
Та в мене настільки класний пуховик, що мальчик вон носить три года сносу нема. Чесно, як на нього пошитий.
У мене такий класний пуховик, що він Пуха Віктор Петрович.
Було! Було! Супер! Іруся, дякую тобі велике, оплески Ірина Сопонару.